двадцять третє січня, четверта ранку. Так прокидається Харків. Окупанти двічі вдарили по місту. Ще декілька годин тому на цьому місці був будинок. Нині руїна. Росіяни поцілили ракетами по двох багатоповерхівках. Щонайменше п'ятеро загиблих, десятки поранених. Під завалами й досі можуть бути люди. Рятувальники камінь за каменем розбирають вщент розтрощені будівлі.
Мій батько жив в цьому домі, в цій квартирі на першому поверсі. І зараз чекаємо, може, якось його дістануть з-під завалів. Але, якщо чесно, шансів не, не, не багато. Тому що багато диму.
Ті, кому вдалося врятуватися зі смертельної пастки, перебувають у шоковому стані. Люди вибігли з будинків просто в домашньому одязі.
Я вообще не знаю, что делать, куда обращаться, что, что, что теперь, как вот выскочил так. И все.
Загалом місто зазнало зо дванадцять ударів. Одна з ворожих ракет поцілила у газопровід.
Дуже багато руйнацій, і хочу сказати, що це і відключення електропостачання на Північну Салтовку, це відключення теплопостачання теж на Північну Салтовку. Крім цього, витік газу є, відключено декілька мікрорайонів.
В моїх руках шматок ракети, яка прилетіла по цієї за цією адресою.
Попередньо росіяни вдарили по місту ракетами Ес триста та Х п'ятдесят дев'ять.
І наші вибухотехніки після вилучення всіх залишків ракет, після аналізу їх будуть давати остаточну оцінку, що саме, який тип озброєння застосували росіяни для того, щоб зруйнувати цивільну будівлю, для того, щоб вбити наших людей, наших цивільних людей.
Кількість поранених постійно збільшується, нині їх понад п'ять десятків. П'ять людей в реанімації у край важкому стані. У лікарнях також четверо дітей. За словами начальника Харківської О В А Олега Синєгубова, у місті фактично знищений цілий житловий квартал.
Це і вибиті вікна, і дах, і там по деяким будинкам є питання по конструктиву. Всім мешканцям ми наразі пропонуємо альтернативне житло, тобто тимчасове помешкання для проживання.
Під ворожим вогнем цього ранку була й столиця. На Київ окупанти спрямували зо двадцять ракет. Наразі відомо про понад двадцять постраждалих, тринадцять людей госпіталізовані.
І задихнулися чадним газом, дружина також. І її зараз реанімують. Вона зараз в лікарні.
Уламки збитої ракети пошкодили й багатоквартирний будинок на Софіївській Борщагівці. У Святошинському районі просто у квартирі виявили нездетоновану бойову частину. А у Солом'янському районі пошкоджено гуртожиток Укрзалізниці.
Отут врятувалось більше ніж шістдесят дітей, але все одно ж поранені, ну як не як. Двох дітей забрала швидка.
Ворог випустив по столиці зо два десятки ракет. Всі їх знищила П П О.
Це все уламки, які падали практично по всій території міста. Ви згадали Святошинський район, Солом'янський район, Печерський район, Дарницький район. Дивлячись, з якої сторони міста заходили ракети безпосередньо на територію міста.
Під ворожим прицілом безперервно і Херсонщина. Прибережні громади атакують безпілотники. А по Херсону ворог постійно б'є з артилерії. Цілить по житлових будинках. Сьогодні під ударом знов був Дніпровський район.
Я была в той комнате как раз, когда этот прилет был, то скорая, конечно, сама удивилась, что я осталась целой.
Окупанти завдали сьогодні по Україні комбінованого удару. Запустили загалом сорок одну крилату та балістичні ракети.
Збили п'ятнадцять із п'ятнадцяти крилатих ракет сто відсотків. Збили <clears throat> одну Х п'ятдесят дев'ять, а ті, що не збили, двадцять, ну вони і не всі й долетіли до своїх цілей внаслідок певних причин. Скажімо так, це і, можливо, застаріла зброя, якісь неполадки.
Інна Таранець, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.